Ну що, кохана, з відпусткою нас. Куди ми їдемо?
Ми їдемо в Барселону.
Ми їдемо в Барселону.
Нарешті.
Чекай нас. Ми поселилися вже в готель. Така от
Душова кабіна.
душова кабіна.
Душова кімната.
Така велика. Двох помістимося?
Помістимося.
Помістимося. It's me. Оу. Ну тут головне мене не стукне, коли буде ще
Я буду намагатися.
<laughs> Ось така велика раковина. Також на двох. Зеркало. Ще ми один одного бачимо. Повний ріст. Тут така шафа. Ми вже туди рюкзаки закинули. Але то таке. І така от шафа. Сюди заходиш, тут, до речі, окремі двері. Ти замітила?
Ні.
Тут у цьому двері є. Ну, можна. Така от. Що це?
Що це щось?
Щось. Телевізор, столик, міні-бар тут повинен бути.
Гарно.
О, як він відчиняється, відчиняється. А він безкоштовний чи коштовний?
Ні, коштовний.
Коштовний десь буде прайс. А, ось.
Ось і прайс.
Прайс ось. На міні-бар, але це безкоштовно, наскільки я розумію.
Угу.
Смітник. Постіль. Величезна. Будь здоровий.
Дякую.
<laughs> Величезна постіль і дуже красива стіна.
Ну, гарна кімната.
Вид буде видно, який вид, тому що зараз нічого не видно. Якось так. Як тобі, коханий?
Ні, ну гарно, кімната гарна, мені подобається. Чому ні?
Мені також подобається. Все файно.
Головне, зараз кондиціонер включити, щоб було
Все файно. Скільки ми заплатили за дві ночі?
вночі 330 євро.
І це один із дешевих варіантів із сніданком. Ще ми, до речі, побачили, що тут можна включити таку от підсвітку. Ще є один такий незручний момент, те, що у мене в аеропорту забрали міцелярну воду. Тому що
А тому що кой-хто, дехто не послухав чоловіка.
я не знала, що потрібно, щоб флакон був максимум 100 мл, а він був 125. А було там оце скільки, і тому досить. І тому, как би, сказали, що треба викинути. Чим мені вмиватись?
Водою.
Ось така ж водою. Ох, ці чоловіки, вони не розуміють, як це вмиватись водою. От я вмиюсь водою, подивишся на мої очі.
Добре.
Буду я пандою. Йдемо вже купатися, точніше Костя покупався, я тільки йду купатися. Будемо лягати вже спати, тому що завтра о 7 будемо вставати.
Ти будеш вставати.
О 8 десь підемо снідати, покажемо все, що там буде. Дуже цікаво, що будуть подавати, але сподіваюся, що там буде хоча б хамон, багато хамона. І десь о 8:30, о 9 підемо, поїдемо на метро.
Поїдемо. На метро?
На метро. Поїдемо на метро в центр Барселони, погуляємо. У нас на це лише один день, і ми проведемо його по максимуму. Ми вже прокинулись, спустилися поснідати. Тут є що вибрати, навіть солоденьке є. Зараз будемо дивитися, що брати. Щось таке спробувати хочеться цікаве, незвичайне, можливо. Хоча тут все, в принципі, звичайне. Ну ладно, зараз подивимося, що виберемо. Отакий взяли сніданочок. Це Кості сніданочок.
Спробувати все.
Доброго ранку.
Потрібно спробувати все потрішки. Кохана, куди ми зараз йдемо?
Так. Ми йдемо прямо.
Ми йдемо не просто прямо, ми йдемо прямо на стадіон Камп Ноу, домашній стадіон футбольного клубу Барселона.
Така от велика черга, музей, здається, так?
Так, черга в музей Барселони.
Дуже багато людей, на вулиці дуже спекотно. Коханий, як тобі прогулянка?
Ага.
Що, ага?
Зашибись. Там вон водичку, може там водички набрати?
Ми вже 9 тисяч кроків находили, ти розумієш це? А ми пройшли тільки 5% із запланованого.
А воно є водичка, інтересно, там можна пити водичку чи ні?
Там, де собачка п'є водичку? Отам, так? Отам. Де щойно пила собачка. В цьому парку можна побачити дуже красивий розаріум. Тут дуже велика кількість троянд. І вони дуже різні і дуже-дуже-дуже красиві. І типово, що тут проводять фотосесію. Тут дуже-дуже-дуже красиво. Я, на жаль, не відчуваю цього запаху, але я впевнена, що тут нереальний аромат.
Ля-ля.
Для того, щоб придбати квиток на метро, можна на метро, на трамвай, на автобус.
Простий?
І отакі є моменти. На 2 дні, на 3 дні, на 5, на 4. Ми беремо одноразовий
Взагалі 10 євро можна.
і будемо брати два квиточки. Вийде 4,80. Ми поїдемо на ліфті? Чи вниз спустимось? Пішли вниз, пішли. Далі нашу прогулянку ми продовжимо біля будинку Бальо. Ми вже дійшли до будинку Міла. Він побудований в стилі модерну. Ось так от виглядає. Дуже масивний такий. Ми вже підійшли до храму Святого Сімейства. Так от він виглядає. Він ще, до речі, не добудований. Наверху ще будівництво його відбувається. Але такий вражає. Взагалі ми хотіли потрапити туди всередину, але там дуже незручна форма придбання квитків, лише онлайн, де куча потрібно всього заповнювати. І ми вирішили все-таки туди зайти, але на наступний раз. Зараз ми знаходимося на площі Каталонії. До речі, зверніть увагу на ось цю жіночку Міма.
It's okay, one picture.
<laughs>
Come on, sit. Коротше, була ситуація. До нас підійшли як міми, жіночка одна.
Міми.
І така, типу, що давай сфотографуємося, щось там Ола Барселона і все таке. Я така думаю, блін, скажи, що я її не понімаю, тільки не на англійському, а на українській мові. Типу, і кажу, що я не понімаю, типу, я так сказала. Вона, давай фото! І, блін, нас як поперло, думаю, оце сказала, називається по-нашому, щоб вона не зрозуміла, вона все одно зрозуміла.
Треба було сказати чуань чуань чуань.
А я намагалася, чому що, типу, я щось типу такого хотіла казати, але... Ну, коротше, Костя заплатив їй 5 євро, тому що він захотів з нею сфоткатись.
Я не захотів з нею фоткати. Ну ладно, Бог з тобою, золота рибка. Я розумію, я розумію, що скоріш за все там що то буде.
Чому я не сфоткала? Розвод. Ну, все зрозуміло.
Мінімум якісь гроші. Ну, 5 євро багатовато, якщо чесно.
Да-да.
На точку всьому.
Ой, Наташа, смотри, как красиво.
Ми прийшли поснідати в ресторан Седна, я правильно говорю?
Скоріш за все так.
І подивимося, як тут будуть кормити і що будемо вибирати взагалі, що по меню. Ти взагалі що хочеш замовити?
Хочу паелью. Хочу паелью, хочу крема каталона. Каталонія. Коротше, крем-брюле по каталонськи. І ще щось. Не знаю. Щас подивимось.
Нам принесли вже меню. Тут їжа. Що по цінам тут вказано. І мені щойно Костя повідомив, що тут є. Хочеться сказати кацапська мова, але російська мова. І там можна навіть почитати російською мовою, і буде видно, що по чому, що скільки коштує. І ще є окремо меню тапас. Це закуска. Українська, як буде закуска?
Закуска.
Закуска?
Не знаю.
Тут, до речі, картинки є, як воно виглядає хоча б.
Яке? Вообще не мішає, да?
Ми замовили сангрію. Це іспанський традиційний напій, алкогольний. І будемо зараз пробувати. Смачненько тобі як.
Прикольно. Мені подобається. Смачний.
Він на основі вина, і там ще кучу-кучу всяких добавок.
Вино, щось газоване, апельсин відчуваю. А.
Взагалі Барселона, як відпустка, поділись своїми враженнями, тому що ти дуже мріяв про цю країну, хотів побувати в цьому місті. Ділись.
Ділюсь. А можна дивитися не в камеру, а на тебе?
Ні, давай отак.
А.
Ділюсь, мені подобається. Трішки я заморився, якщо чесно. Всюди ходити. Я не пристосований для всього цього.
На хвилиночку ми находили 22,5 тисячі кроків.
Так. А взагалі мені дуже подобається. А ще зараз ще дуже смачно поїм, сподіваюся, і я буду взагалі щаслива, як дитина.
Ми замовили в ітогі паелью.
Паелью замовили і сангрію. Уже трішки така хороша сангрія. А взагалі мені подобається. Це тільки початок, тільки перший день. Ще в нас декілька днів на Португалію. Буде досить цікаво, думаю.
Нам принесли паелью, це морська паеля, боже, подивіться, яка вона просто, це що то з чимось. Боже, яка вона красива. Костя ще говорить, що вона дуже смачно пахне.
Ой.
Костя, як тобі? Який запах?
О, це запах.
Передає.
Запах ідеальний. Такий запах повинен бути у всього, в чому є морепродукти.
Ми вирішили в Іспанії саме спробувати паелью, тому що це іспанське блюдо, страва.
Браво.
І просто погляньте. Сподіваємося, що буде дуже смачно. Ще нам серветку дали.
Ні, ма.
Паелья виявилась дуже смачною, правда? І тепер ми дійшли до десертів. Будемо замовляти десерт. І наостанок в якості десерта ми замовили крема каталана. Це типу крем брюле.
Не похоже.
Ні?
Взагалі ні.
Ух ти!
Ні, розбивай туди.
Прикольно. Будемо коштувати, так?
Я вже.
Після смачної, але калорійної їжі треба ще походити. Блін, люди так класно загорають, аж самим захотілося. Але на це немає часу. Якийсь турист мішає знімати.
Подземний этаж один. А що наверх нічого не було, да? Так тут один, глянь. Ну, а ти від пінгвінів ушла, між прочим, Зая.
Ох, воно біле. Типа, наверное, мілководдя цього, якихось наших червоних. Я думав, риби клоуни, думав більше. Чи це якийсь карликовий вид, якийсь или ще щось. Єлочки.
Немо.
Нам побольше?
Так.
Привет, ребята. Чого вуси не бреємо? Аксолотлі, аксолотлі.
І так, ми побули ще в океанаріумі, і мені, наприклад, не дуже сподобалось, ну, не було такого якогось вау-ефекту. Зараз почуємо думку нашого експерта.
Та що? Ні, в принципі, гарно. Красиво, гарно, все добре. Але, як на мене, ціна в 24 євро з людини трішки завелика. Тому що не так всього багато. Мені здається, тому самому зоопарку Відня. Там був і океанаріум, і зоопарк, і все, що хочеш там було. І було, мені кажеться, на більш цікавіше і вигідніше, і видів було більше. Ні, прикольно.
Скільки коштує?
У Відні?
Ні, тут.
Тут 24 євро з людини.
Так.
24 євро з людини. Плюс вам втюхають фотографію, яку вам в будь-якому случаї, в будь-якому випадку захочеться взяти, яка буде коштувати 12 євро. Ще багатовато, тобто ваша сума вже повишається.
Так.
Тому, ну, я більше йшов за великою білою акулою, яку я, в принципі, побачив. Тому,
Задоволений?
ну, можна сказати, що так, але не виправдано великі кошти, як на мене.
Так. Дякую. З вами були на зв'язку Мостові.
Мостові!
Мостов Фемілі.
Яка у нас сьогодні по Барселоні?
Люди загорають, відпочивають. Відпочивають.
Аренда ковров.
Ну, прикольно.
Для скільки людей лежало по коврах по інтересно, що в них було. Є бізнес інтересно, но.
Ми зайшли в кактусове поле, я б його так назвала б. Боже, як тут красиво. Які красиві кактуси. Я востаннє була і вперше, і востаннє бачила кактуси, це в Ялті. Сумую за Ялтою. Як тут красиво. На жаль, на сьогоднішній день це остання наша локація, де ми встигли побувати. Дуже хотілося побувати в іспанському містечку. Це музей під відкритим небом, де є будівлі в іспанському традиційному стилі. На жаль, туди не встигли, але обов'язково ще побуваємо.